Вітаю, шановні глядачі каналу Hotline, сервісу розумного вибору та вигідних покупок. З вами Роман Мельниченко, і зазвичай я розповідаю про автомобільні товари, аксесуари і так далі. Але сьогодні наша тема буде більш розширена, ця тема буде стосуватись вогнегасників, які потрібні для використання не лише в автомобілі, але й вдома для того, щоб загасити неприємні можливі пожежі. Я буду відштовхуватись від того, що стосується вогнегасника і автомобіля, але потім буду додатково ще доповнювати тими пунктами, які корисно вам знати для використання вогнегасника вдома. Думаю, буде цікаво. Ну і поїхали. Як це часто буває, вибір товару починається з визначення його типу. У випадку вогнегасників, перш за все, раджу звернути увагу на порошковий вогнегасник, як найбільш універсальний, адже він стане у нагоді для гасіння твердих матеріалів, дерево, меблі тощо, матеріалів, що плавляться, різноманітні пластики, пожеж газоподібного середовища, гасіння металів та сплавів, гасіння електромереж та багато іншого, хіба що окрем розпечених жирів на кухні. Крім того, порошковий вогнегасник має таку перевагу, як гасіння тліючих матеріалів, адже його дія заснована на тому, що він розпилює дрібний пил-порошок, який вкриває поверхню і перешкоджає доступу кисню, який так необхідний для горіння або тління.
А ти бачив десь то якісь м'ячики, вони як ці, як гранати, їх в вогонь закидуєш, і вони взриваються.
Да, бачив. Да, і у нас такі теж були hotline, там намагалися їх продавати. Це, розумієш, це короткочасна дія на невеликий об'єм, але да, це прикольно. І, наприклад, коли ти гасиш пожежу в машині, в підкапотному просторі, то логіка в чому? Коли ти відкриваєш капот, йде доступ кисню, і воно навпаки розгорається. Тому кажуть, треба відкрити, запшикати і закрити.
Да.
А ти оцю штуку береш, так кидаєш в капот, закриваєш, вона там, що може, порошком вкриває, ну і таким чином гасить. Тобто для машини, можливо, це буде корисно, але обмежена дія, вона дуже короткочасна і так далі. Наприклад, у цього буде декілька секунд гасіння, він вкриває там велику площу. Тобто це як загальнодомашній, так і автомобільний і так далі, і тому подібне. Ця штука, ну, така, локальна. Але да, окей, хай буде. Але розумієте, ось ця перевага такого порошкового вогнегаснику є як його перевагою, так і його недоліком, тому що після використання порошкового вогнегаснику вся поверхня вкривається цим пилом, порошком, і його дуже складно вимити, якщо взагалі це можливо. Тобто, якщо ви будете використовувати вдома і якісь там меблі і так далі, то потім дуже складно це все діло прибирати. Під капотом автомобіля також. Але факт, завдяки ось цьому пилу він може гасити тліючі пожежі. Але ще раз повторюсь, ось порошковий вогнегасник, він найкращий тим, що він найбільш універсальний для різних типів пожеж і також для гасіння тліючих поверхонь. Як упізнати такий порошковий вогнегасник? Дуже просто за позначенням ось тут ВП, вогнегасник порошковий. Також раніше використовувалось позначення ОП, що розшифровувалося як Огнітушитель порошковий. Далі записується цифра, в даному випадку у нас цифра 2, вона вказує на кількість заряду порошку в цьому вогнегаснику, в цьому випадку це 2 кг. Якщо ви будете мати там ВП1, це означає 1 кг, там ВП5 5 кг, ну зрозуміло. Чим більша цифра, тим більше цього заряду порошку всередині вогнегасника. Другий за популярністю є вуглекислотний вогнегасник. З ним в роботі все простіше. Це вогнегасник розпилює вуглекислоту, яка знову ж таки витісняє кисень з певного простору і таким чином не дає можливості продовжувати горіння. Звісно, вуглекислим газом неможливо дихати, проте сам газ є нешкідливим для людини, а після гасіння пожежі кімнату, приміщення або простір достатньо просто провітрити. Але, і ось тут виникає чимало але. Перше зауваження до вуглекислотного вогнегасника стосується можливості його використання лише для гасіння твердих матеріалів та матеріалів, що плавляться, а також для гасіння електричних мереж. Крім того, вуглекислотний вогнегасник не може загасити тліючі поверхні, адже там потрібен довгий проміжок часу без доступу кисню. Порошок це може забезпечити, а ось вуглекислий газ, що поступово розвіюється повітрям, вже ні. Нарешті зауважте, що вуглекислотний вогнегасник сильно охолоджується під час роботи, тому його потрібно тримати в рукавицях. А ще такий вогнегасник дещо дорожчий відносно порошкового аналогічного об'єму та ваги. Проте, як не крути, а вуглекислотний вогнегасник також доволі універсальний та популярний. Як його впізнати? За маркуванням ВВК, тобто вогнегасник вуглекислотний. Раніше також використовувалось маркування ОУ, тобто огнітушитель вуглекислотний. Ну і після маркування нанесені відповідні цифри, які вказують на об'єм заряду. Також такі вуглекислотні вогнегасники часто мають велику насадку носик, що розширюється. Нарешті, третій тип вогнегасників – це водопінний аерозоль. Зазвичай такі вогнегасники мають вигляд невеличкого балону ємністю 400-500 мл, тобто візуально вони нагадують освіжувач повітря або балон з очисним засобом.
А по брендам вогнегасників є якісь типу топ?
Звісно, Хладар. <laughs> Це у нас просто український виробник, можливо, навіть єдиний виробник, який виробляє у нас вогнегасники.
А у нас типу більше різноманіття немає.
Я не впевнений, що вони є чи немає, не знаю, але я просто знаю, що Хладар, там, наприклад, займає 80-90% ринку. Ось ці водопінні аерозолі, от, здається, їх ніхто у нас не виробляє, вони там всі там приїжджають імпортовані. Ці балончики такі маленькі. І оці твої штуки, що ти казав, там кидати. Але це там 10% ринку. А основна маса це буде або порошковий, або вуглекислотний, їх виробляє Хладар, і це буде 80-90% ринку. Тобто вони закривають це питання. Такі аерозольні вогнегасники стануть у пригоді для гасіння твердих матеріалів та матеріалів, що плавляться, а також їх можна використовувати для гасіння жирів. А от використовувати для гасіння електричних мереж все ж не варто, інакше можна просто отримати коротке замикання. Водопінні вогнегасники зазвичай мають маркування ВВПА та коштують найдорожче в перерахунку до маси об'єму порівняно з порошковими або вуглекислотними вогнегасниками. Умовно кажучи, ось цей балон аерозоль на 400 мл коштує майже так само, як 1-2-кілограмовий порошковий вогнегасник або там вуглекислотний вогнегасник. Ось я згадував ось ці цифри позначення, які вказують на об'єм заряду вогнегасника, і там кажу там 1 кг, 2 кг. А скільки ж потрібно, який об'єм вогнегасника потрібен для того, щоб загасити пожежу в автомобілі або вдома? Як це розраховується? Насправді дуже просто, є норматив в Україні, який каже нам, що для гасіння пожежі на площі 25 квадратних метрів потрібно мати 1 кг заряду порошкового вогнегасника або вуглекислотного вогнегасника. Якщо ми говоримо про водопінні, ось ці аерозольні вогнегасники, то потрібно мати 0,8 літрів діючої речовини на 25 квадратних метрів. Це норматив я раджу брати з запасом, можливо, навіть в 1,5-2 рази, для того, щоб просто самого себе перестрахувати. Ось просто приклад з минулого, колись я читав цікавий тест вогнегасників, який готувало автомобільне видання, і вони от тестували вогнегасник саме на те, щоб загасити там пожежу всередині автомобіля. Тобто вони взяли там старий кузов автомобіля, підпалювали приблизно однотипну пожежу і гасили. Так ось, для того, щоб гарантовано загасити пожежу, потім тліючі якісь там матеріали і так далі, вони сказали, рекомендацію дали, що потрібно мати як мінімум 2-кілограмовий вогнегасник. Ось такий порошковий вогнегасник 2-кілограмовий. За нормативом виходить це наче 50 квадратних метрів, а реально виходить, що це просто загасити машину. Нормально загасити машину, підкапотний простір і так далі. Тому з запасом рекомендація для автомобілістів: беріть просто 2-кілограмовий вогнегасник. Це як мінімум. До речі, ще один важливий нюанс про гасіння пожежі в машині. Дивіться, зазвичай пожежа виникає в підкапотному просторі. Він закритий, він доволі закритий. Ви бачите дим з підкапотного простору, розумієте, що там щось почало горіти, проводка чи щось там ще. Якщо ви відкриваєте капот, ви даєте доступ повітрю з киснем туди. І виходить, що ця пожежа тільки починалась, а вона в цей час розгоряється. Тому, коли ви розумієте, що щось починає горіти під капотом, ви направляєте туди вогнегасник, швидко щось гасите і одразу закриваєте капот для того, щоб закрити доступ кисню. Не впевнені, що загасили, знову відкрили, запшикали, закрили. І ось так от декілька разів не тримайте капот відкритим, тому що коли ви тримаєте капот відкритим, ви даєте постійно доступ повітрю з киснем туди, і ця пожежа може розгорятися. Тому краще робіть ось такими декілька заходів, відкриваючи, закриваючи капот. Ну, приблизно так. Тепер, що стосується пожежі дома і вогнегаснику для дома. Раджу мати більше вогнегасник, але не захоплюйтесь занадто сильно. Враховуйте, що до ваги діючої речовини ось цього вогнегасника потрібно додати ще вагу самого корпусу вогнегасника.
Тобто це ще пару кілограм. Умовно кажучи, якщо вуглекислотний або порошковий вогнегасник з вагою діючої речовини 5 кг, то він вже сам весь у зборі може важити 6-7 кг. Вогнегасник з діючою речовиною 9 кг гарантовано затягне вже на 10 плюс кілограмів. Ну тобто вже й не кожна людина зможе підняти таку вагу. Причому не просто підняти, а ще й оперувати вогнегасником, повертаючи його, переміщуючи тощо. Тому у випадку квартири або будинку раджу замість одного великого там 9-кілограмового вогнегасника придбати пару менших. Наприклад, це буде пара 5-кілограмових. До речі, варіант з кількома меншими вогнегасниками замість одного великого ще й дасть змогу розташувати вогнегасники в різних точках приміщення. Головне, щоб до вогнегасника завжди був вільний доступ. Тому геть захаращені речі, кутки, ось ці дальні полички і так далі. Плюс потрібно звертати увагу, щоб вогнегасник був закритий від сонячних променів, щоб уникнути його нагрівання. Важливо відзначити, що для двоповерхової квартири або дво-трьохповерхового будинку потрібно мати мінімум один вогнегасник на кожному поверсі. Тобто вам не треба тягати вогнегасник по поверху. На кожному поверсі має бути свій вогнегасник. Якщо у вас власне подвір'я і там розташовано кілька будівель, які постійно експлуатуються, в якій часто присутні люди тощо, тобто ми маємо там будинок, гараж, літню кухню тощо, то в кожній з цих будівель має бути мінімум по одному вогнегаснику. І ще порада. Потрібно завчасно вивчити інструкцію з використання вогнегасника, що може бути критично важливим під час пожежі, коли рахунок буде йти на секунди. Давайте зробимо проміжну зупинку і трошки підсумуємо вже отриману інформацію. Отже, для автомобіля я б порадив мати 2-кілограмовий вогнегасник. Особисто я вважаю найкращим варіантом порошковий вогнегасник, але також можливі варіанти вуглекислотного вогнегасника. Тобто це оптимальний варіант. 2 кілограми, головне, далі тип обираєте порошковий або вуглекислотний. Для будинку, квартири і так далі я б порадив мати більше вогнегасник, це 5, 8, 9 кілограмів і так далі. Якщо у вас декілька рознесених приміщень, якщо у вас квартира на декілька поверхів, будинок на декілька поверхів або декілька окремих приміщень, зон і так далі, то вам потрібно мати декілька вогнегасників, які ви встановлюєте в ці точки. Відповідно, ви або маєте один великий, яким ви точно зможете оперувати, або краще, якщо от ви не впевнені, вам потрібно мати вогнегасники в різних точках, то ви маєте декілька менших, наприклад, декілька 5-кілограмових вогнегасників. Але для будинку, факт, має бути більше вогнегасник, і якщо у вас декілька зон, то ви маєте мати декілька вогнегасників. Ну і останній пункт – це бажано мати вогнегасник водопінний, водопінний аерозольний. Це для випадків, якщо може розлітатись десь жир і потім він може загорятись. Тобто потрібно мати ось під рукою ось цей вогнегасник. Але напевно, що це більше варіант, який стосується саме кафе, ресторанів і так далі. Тобто кухар, де ось тут готує на плиті, у нього десь під рукою має бути цей вогнегасник, яким він швидко буде оперувати, якщо щось починає горіти саме на кухні, саме на плиті. Тобто це маленький для цього.
А що ще є важливим при зберіганні вогнегасника і якого догляду він потребує? Перш за все, варто пам'ятати, що вогнегасник має термін дії. Зазвичай це 2-3 роки для порошкового вогнегасника та близько 5 років для вуглекислотного вогнегасника. Після проходження цього часу потрібно відвести вогнегасник на технічне обслуговування до спеціалізованих центрів та компаній. Вони видаляють діючу речовину, перевіряють корпус вогнегасника на міцність та можливість тримати тиск, перевіряють манометр вогнегасника, заправляють нову діючу речовину та за необхідності встановлюють новий газогенеруючий патрон. Після використання вогнегасника, часткового або повного, його також потрібно обслуговувати та перезаправляти. Після цього в паспорті вогнегасника ставиться відмітка про проходження обслуговування та час до наступного технічного обслуговування. І проведення ось таких ТО дуже важливе, адже лише це може гарантувати, що вогнегасник буде справним і спрацює в критичний момент пожежі. Хоч тобі прикол розкажу. Ось я казав про обслуговування, техпаспорт і так далі. Навіть тут написано дату обслуговування, зараз покажу ближче. А ось паспорт у нас до вогнегасника. І тут така відміточка стоїть, де ти там записуєш, коли обслуговував. А тепер дивись, є манометр. І ось конкретно на цьому вогнегаснику він показує 0. Тобто він насправді не спрацює і він вимагає обслуговування. Оце я дістав вогнегасник з сумки такого автонабору в одному тестовому автомобілі, для того, щоб показати тут приклад. І виходить, що є сумніви, що він спрацює. Тепер питання. От ви перевіряли свій вогнегасник? Ви дивились, коли в нього дата обслуговування, скільки він вже там простояв? Ви бачили, що на манометрі? Тому не просто, знаєте, подивилися, що вогнегасник десь є в машині, слава Богу, і забули. Ні, подивіться, щоб він був справний, по даті нормальний, щоб на манометрі було зрозуміло, ну, там, щоб видно було, що є тиск, ну і так далі. Щоб ви були впевнені, що якщо що, цей вогнегасник спрацює. Вартість такого ТО може складати близько 50-70% вартості вогнегасника. Тому для великих та дорогих вогнегасників, які використовуються на підприємствах, в офісах і так далі, це ще буде вигідно. А ось для невеличких побутових вогнегасників, та ще й враховуючи час на пошук фірми для того, ну, напевно, все завершиться придбанням просто нового вогнегасника. Ну а хто зможе допомогти знайти та вигідно придбати товар? Ну, відповідь ви знаєте, це hotline.ua. Так що завітайте в наші каталоги, обирайте потрібні товари, купуйте зручно та вигідно. До нових зустрічей, побачимось!